Задача. Щоб у кожній оселі мати чисту воду, не обов'язково щоразу бурити нову свердловину, достатньо оберігати від забруднень запаси води за допомогою очисних споруд. В Україні є споруди, здатні очищати 5 мільйонів кубічних метрів води за добу. Скільки кубічних метрів води можуть очистити вони за тиждень і за місяць? Задача легка, але хочеться уявити, скільки ж це можуть очистити оці очисні споруди води. Що таке один кубічний метр? Це вже не площинна фігура, це вже об'ємна фігура. То об'єм оцього куба, у якого довжина 1 метр, ширина 1 метр і висота 1 метр, і є 1 кубічний метр. А якщо оце 1 метр, оце 1 метр, тоді оце 1 дециметр або 10 сантиметрів, але нам краще 1 дециметр взяти. А оце 1 кубічний дециметр. І його назвали, оцей 1 кубічний дециметр, літром. Отаких літрів в одному кубічному метрі 1000. А в одному відрі 10 літрів, то в одному кубічному метрі 100 відер води. Напишемо 100 відер по 10 літрів. А за добу є такі очисні споруди, що можуть очистити 5 мільйонів кубічних метрів за добу. То скільки відер вони можуть очистити води? В одному кубічному метрі 100 відер. То вони можуть очистити 500 мільйонів відер води. Добре. За тиждень в кубічних метрах питають, скільки можуть очистити оці очисні споруди. То 5 мільйонів кубічних метрів треба помножити на 7 діб. 5 на 7 – 35, 35 мільйонів кубічних метрів води. А якщо вже у відрах, то треба помножити ще на 100. А за місяць то треба 5 мільйонів кубічних метрів помножити, наприклад, на 30, нехай буде. 5 на 3 – 15. Та ще оце 1 нуль, та ще отут 6 нулів, то ще 7 нулів. Тоді це вже 150 мільйонів кубічних метрів води. Отака корисна задача. Далі буде.